Колись я вирішив для себе, що я ніколи в житті не буду працювати на когось в офісі, на СТО, на будівництві. І в той момент, саме в 16 років, я почав шукати варіанти заробітку в інтернеті. І наразі мені 22 роки, і зараз я маю дохід більше 10 тисяч доларів на місяць. Якщо тобі також набридло працювати з 8 до 10 вечора, жити від зарплати до зарплати, то дивись уважно це відео і, можливо, воно тобі допоможе вийти на стабільний дохід в інтернеті. Відразу скажу, що я нічого не продаю, в мене немає ніяких платних курсів, і всі кошти я маю виключно з цієї сфери, яку я тобі зараз покажу. Тому бажаю тобі приємного перегляду. Полетіли. Я думаю, ви 100% чули про сферу валютного ринку. Саме тут я заробляю кошти вже протягом 5 років. І зараз я вам покажу свої стратегії, які я зазвичай використовую. Сьогодні ми будемо працювати з індикатором, який називається алігатор. І його суть максимально проста. Дивіться, наша задача шукати ось такі от ситуації, коли ось ці от три лінії, саме зелена, червона і синя, між собою пересікаються. І тоді графік у нас, ось як ви бачите, розвернуло вгору. І також такі ситуації бувають, коли вони пересікаються і графік йде донизу. Зараз я вам все наглядно продемонструю. Заходити буду в угоди по 7 тисяч гривень, тому що сьогодні у нас вихідні, ринок ОТС, небіржове котирування, завишені ризики, тому не буду сильно ризикувати, буду заходити на 7 тисяч гривень. І так, дивіться, у нас зараз ситуація доволі гарна. Ми будемо заходити на 2-3 хвилини в угоду, і по налаштуванням нам потрібно поставити 10-секундний таймфрейм. І так, дивіться, ситуація. У нас зараз вже пересікаються між собою три лінії по алігатору. Зараз ми дочекаємось кращої точки входу і зайдемо вниз на 2 хвилини. Так. Ну тут, бачите, у нас ринок доволі волатильний і краще дочекатись гарної точки входу. Ось, ну, ще не пересіклись. Краще не поспішати. І давайте ось тут, думаю, вже можна заходити. Так, пересікаються. Заходимо на 2 хвилини донизу. Я думаю, що ситуація буде наступною. Графік у нас повинен протягом 2 хвилин дійти хоча б до цієї от лінії підтримки. Саме сюди, як ви бачите, тут у нас алігатор пересікся, всі, всі, всі три лінії. Ось, наприклад, як в цій ситуації ви бачите, що алігатор пересікався між собою, і ось так от графік пішов донизу. Далі тут у нас алігатор пересікся, і графік пішов до гори. Тут також пішов до гори. Ну і в цілому це все максимально просто. Таких ситуацій на ринку знайти ну, прям легко. Тому все, я зайшов зараз донизу на 7 тисяч гривень. У разі прибуткової угоди я отримую 6440 гривень з цієї угоди і вже зможу вивести на свою картку Монобанка або на крипту, взагалі без різниці. Мій баланс наразі 2 мільйони 200 тисяч гривень. В попередньому відео я вивів 300 тисяч гривень, просто щоб мені було на життя. І зараз я хочу трішки попрацювати, просто щоб повернути те, що я вивів. Залишається у нас 45 секунд. Давайте трішки прискоримо графік, дочекаємось плюсика і далі підемо в нову угоду.
Наша головна задача, щоб графік не торкнувся нашої точки входу, інакше у нас буде або мінус, або повернення. Нам це не підходить, нам потрібно, щоб графік зараз впевнено пішов донизу. Як ви бачите, дійсно графік підходить, вже навіть пробив нашу зону підтримки і залишається 5 секунд, і все. Тут у нас потрішки починає розвертати, і плюс 6440 гривень ми з вами щойно отримали. 62 пункти закрили. Давайте змінимо валютну пару, наприклад, USD DSD. Так, ось тут у нас ситуація непогана, можна зайти вгору, як ви бачите, у нас алігатор пересікся. В принципі, я думаю, що можна знову зараз буде зайти на 2 хвилини, але краще не поспішати. Так, да, краще не поспішати, давайте пропустимо ситуацію. AUD/CAD OTS, незрозуміла ситуація. Краще, якщо ви не впевнені в угоді, краще її взагалі скіпнути. GBP USD OTS, ось тут у нас вже доволі впевнена ситуація, тому заходимо на 2 хвилини саме вгору. У нас алігатор пересікся, наче у нас немає ніяких розворотів на графіку, і тому ми зараз очікуємо рух до гори. Хоча щось мені здається, що там графік і пішов вниз. Алігатор пересікся, всі три лінії, і це головне. Хоча тут, бачите, такі от у нас імпульси, незрозуміла волатильність. Ось. Але думаю, що все одно ми тут зараз з вами закриємо плюсики. І тому будемо мати два плюси і впевнений прибуток в районі 12 тисяч гривень за це відео. І ще хочу сказати, якщо ви давно шукали канал, де розповідається про валютний ринок абсолютно безкоштовно, ви можете перейти, підписатись на мій телеграм-канал, де я кожного дня ділюсь своїми стратегіями, своїми звітами, показую, як я заробляю, лайфстайл, скільки заробили люди з моєї команди, також ділюсь своїми торговими ботами абсолютно безкоштовно. У мене дуже-дуже багато різного контенту, багато продукту, який абсолютно безкоштовний. Наприклад, ось є такий от торговий додаток, який видає сигнали кожного дня, крім вихідних. Також є канал для людей від $300, там у нас більш ексклюзивний контент. Також є торговий бот звичайний, є закритий канал, де я даю від себе угоди, ну і цей основний канал, де я просто ділюсь своїм життям. Так, 28 секунд тим часом до кінця угоди. Ще, друзі, хочу сказати, що в мене є навчання, яке також абсолютно безкоштовне. Воно базове для новачків, все, що потрібно вам знати, коли ви приєднуєтесь в мій канал, коли ви починаєте торгувати на валютному ринку, ви тут можете все почитати, розібратись, подивитись відео. Ну і давайте глянемо, що там наша угода. Наша угода впевнено відпрацювала щойно при вас. І ми маємо 6440 гривень прибутку. 6000 плюс 6000 12, плюс 440 880. Тобто за це відео я заробив 12 880 гривень. Хтось такі кошти заробляє буквально там за місяць. Звісно, я ні в якому разі не хвалюсь, але щойно при вас я зробив ось такі от Три бумажки. І хтось заради цих трьох бумажок працює цілий місяць, а я витратив на це буквально декілька хвилин. Тому робіть висновки, якщо у вас будуть питання, пишіть мені в особисті повідомлення, якщо ви хочете приєднатися до моєї команди, отримати будь-які стратегії торгових ботів, пишіть в особисті кодову фразу YouTube, і я вас абсолютно безкоштовно добавлю до свого закритого каналу. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі!